День.
Як вас звуть? Як до вас звертатися можна?
Раїса Григорівна.
Раїса Григорівна, дуже приємно.
Ага.
Звідки ви самі?
Ми з Лімана переїхали.
Що там в Лімані зараз? Не можна?
Так, там в Лімані страшно. Там дуже страшно, через що ми уїхали.
Скажіть, я так розумію, вам трохи тут допомогли з паливними брикетами.
Домогли, ой, спасибо, я в ноги кланяюся. Усім, хто поміг, дуже здорово. Понімаєте, ми приїхали, нас ми зразу почали оформляти П О, дочку на роботу встроїли зразу ж.
Правда?
І привезли й дрова, ми переживали, що осталися ж без нічого, ні дров, нічого.
Да.
Спасибі дуже, я в ноги, я б на колінах стояла перед цими всіми, що ви допомагаєте. Дуже помогли. Дуже.
Супер. Три ковбаси такі.
Угу.
Ага, да, да, да. Дуже здорово. Ми дуже переживали, що приїдемо, не буде зима ж іде, й дров не буде нічого. Ну, спасибо.
Палиці, як вона обігріває, гарно?
Дуже, потому що у нас котел стоїть.
Дуже.
Вот. І в котлу вони, ну, великолепно.
Вони горять і тепло, во-первых, держать.
Ну, як дрова, з дровами, якщо порівняти, як воно?
Ну, вони довше держать.
Довше, ніж дрова.
Да, да, да,
Довше, да, довше, ніж дрова.
Скажіть, а наскільки це вам вистачить оцих, то, що вам привезли? На, до кінця сезону, на зиму, на весну?
да, на зиму.
Ну, трохи, на, я кажу на весну, там на березень, на квітень, щоб там підігріватися.
Ну, мішок, мішок, мі- мішок у мене уходить е, не весь на день.
Ага. А в мішку скільки?
Ну, я не знаю, скільки кілограм.
сорок кілограмів нібито.
Да, даже може більше. Фонду якості життя дякую і Бульчак дякую.